Доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня.
До свята міста лишилося геть нічого. Е, Ваші плани, як це буде проходити? Е, Що ви хочете презентувати жителям міста? Е, Як взагалі буде проходити весь комплекс, комплекс свят? Бо там вже анонсують, вже в Фейсбуці Моравський виложив, що з десятої ранку і пішли до глибокої ночі. Можете розказати?
Ну да, дійсно, осталося менше неділі до святкувань для міста. А ви знаєте, що ми будемо святкувати його сімнадцятого вересня. Значить, яка програма передбачається для жителів міста? У десять годин на стадіоні будуть вистроєні всі спортсмени, які будуть участвувати в спартакіаді до Дня міста. А це будуть борці, футболісти, легкоатлети, о, шахматісти, бо буде на приз шахматного клуба, і е, гандбол. Оце такі види змагань будуть проходити у нас на нашому центральному стадіоні і у борцовському залі, який знаходиться в приміщенні ЕКО. Значить, планується залучити десь більше двохсот діток на проведенні спортивних змагань. Тоді в чотирнадцять нуль нуль починається офіційна частина на нашій площаді. Буде відкриття пам'ятника, освячення пам'ятника. Потім офіційна частина буде нагородження кращих жителів нашого міста, нагородження атовців, волонтерського центру, волонтерів кращих міста. Потім буде виступ художньо-творчих ансамблів міста і сіл, які теж участвують в даній програмі. Буде віддільна програма за Мирона Зеленого. Будуть роздані брошурки, а місто випустило тисячу брошурок про історію, як Мирон Зелений заснував місто, откуда він взяв свій початок, де він взявся на Мироновці. Ну, цікава така книжечка, вона буде роздана безкоштовно, щоб люди знали теж історію свого міста. Також з вісімнадцяти годин буде виступати, ми запросили професіонального співака, це Валерій Твін, це композитор і співак, співає вживу. Він буде співати в нас з вісімнадцяти годин і десь до дев'ятнадцяти тридцяти буде давати концерт. Це близько п'ятнадцяти, там чуть більше пісень. Значить, ну, що хочу за цього співака сказати, що він співає для різних поколінь пісні, українські пісні, ну, гарні пісні. Я думаю, що населення буде задоволене. Тоді ми запросили, після двадцяти нуль нуль буде виступати наш земляк, уроженець центрального, села Центрального, це Гроховський, який е, виграв конкурс «Співочі голоса України», чи якось так, чи «Україна співоча». Значить, ну, був лауреатом е, премії.
О, ми теж його запросимо, він вже виступав у місті. Е, Люди дуже е, цікавляться, особливо молодь, його виступами. Я думаю, що це. І потім завершить цю програму наш вокально-інструментальний ансамбль, який буде грати із е, будинку зв'язку. Оце, в принципі, яка програма пропонується. Також комунальне підприємство наше зваре кашу, яка буде розкоштовно, е, безкоштовно роздаватися, буде задіяна торгівля, будуть шашлики, біляші, ну все таке, що треба. Я думаю, що все будуть е, жителі міста задоволені. І тож, маючи нагоду, запрошую всіх жителів міста, хто буде дивитися цю програму, запрошую на святкування. Ще раз повторю, яке відбудеться офіційна частина спортивних змагання в десять нуль нуль, а офіційна частина чотирнадцять нуль нуль. І з чотирнадцяти нуль нуль буде задіяно аж до двадцяти трьох нуль нуль. Так що запрошую всіх. Ну, а відзови потім я побачу, які будуть відзови. Стараємося для того, щоб свято в нас було, ну, дуже гарно організовано.
Святкування буде на всій центральній площі міста.
Ну, якщо дозволять погодні умови, хоча е, ми вже ж дивимося наперед погодні умови, значить, погодні умови вроді то дозволяють нам проведення о, свята, будуть на цій центральній площі.
Ну що ж, дякую за запрошення. Я думаю, миронівчани прийдуть, подивляться на відкриття пам'ятника, поучаствують у різноманітних конкурсах, подивляться класний концерт.
Да, у нас для діток буде перше зроблено, ми зробили такі фігурки, де дітки будуть їх розмальовувати, ці фігурки. Е, вони с-
Давайте беремо інтригу. Не будемо оголошувати лишнього, скажемо так, що буде цікаво і дорослим, і дітям.
Да, да, да.
Оце буде край. А так при...
Ну, будемо старатися, щоб було цікаво.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю. Будемо думати, що все буде гаразд, навіть більше, ніж гаразд. Дякую. Чекаємо.
Ну, будемо сподіватися на погоду і на Господа Бога.
Чекаємо, дякую.